Друзі, на каналі Meri_candy_Play. І в нас в Avatar World вийшов новий подаруночок. Давайте разом підемо, подивимося, який же цей подаруночок. І подаруночок в нас вийшов з нагодою того, що в нас відкрився новий будиночок. Там будиночок у нас відкрився в такій місцевості, де жарко, і я вже встигла <clears throat> обустроїти перший поверх. Я вам його, друзі, покажу та розкажу про нього. А давайте зараз подивимося, що у нас в подаруночку. Тут ось це безплатно. В, в оцих наших нових, то тут в другому все безплатне. Я тут це забрала. У нас будуть потім безплатні ось такі, напевно, зачіски та балончики з фарбою. Та у нас, напевно, буде безплатний пудель. Я так хочу пуделя. Тут, до речі, будиночок дуже гарна маленька копія. Тепер ми заходимо в подаруночки. Наші, дивіться, друзі, який у нас тут перший подаруночок. Не наші є, <clears throat> не наш такий подарунок. Не, не ось такі наші зимові, а ось такий. Він йшов, напевно, в подарунок до будинку. Ось тут він, друзі, з'являється на другому поверсі. Я тут подумала, чому б мені тут не зробити таке місце, де можна буде відпочивати, де можна буде робити різні тусовки. Ну, я думаю, ну ось так ось цього подарунка в нас ще не з'явилося, коли я це робила. Ну, то зараз я ось це все швиденько тут приберу. І з вами, друзі, розпакуємо наш новий подаруночок. Давайте, друзі, його відкриємо. Вау! Це туалетний столик. Вау! За, зараз всі дівчатка, які дивляться, то вони мене зрозуміють. Бо дивіться, яке це все тут миленьке. Дивіться, яка тут у нас шухлядка. Ніжки, вони, вони з скла зроблені. Ось таке міхове крісло. Думаю, що хотіла собі люба дівчинка. Друзі, тут все таке класне, миле. Столик можна тут буде підрегулювати під себе. Що тут, наприклад, можна зробити ручку фіолетову, навіть червону, нібито вишенька виглядає. Ого, друзі, подивіться, як гарно виглядає фіолетове скло. Таке звичайне, ось таке рожеве, червоне скло. Мій фаворит це фіолетове. Ну, друзі, все таке класненьке.
Давайте тепер подивимося, що можна відрегулювати в нашого крісла. Ну, не відрегулювати, а зробити так, щоб воно нам подобалося. Ось тут так все міняється знизу. Я думаю, що оце ідеально підходить до такого міху. Тут ще дуже багато <clears throat> кольорів. Можна його, наприклад, зробити таким естетичним, ось так. І ось тут вибрати є такі, є ось такі, друзі, кольори яскраві, але з естетичних ось так, ось, ось таке, отак може виглядати естетичне крісло. Воно таке миленьке, прикольненьке. Ну, а я, звичайно, хочу зробити це крісло. Давайте ось таким рожевеньким. Та ось таким. Давай, давайте ось цим рожевеньким. Друзі, ну це просто вам зараз тільки крісло трішки відвину. Друзі, в нас ще тут килимочок. Зараз будемо роздивлятися килимочок. Килимочок у нас кольору не міняє. Друзі, килимочок, він так класно виглядає. Це просто, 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 просто вау! Ось так от поставити, та можна робити макіяжі. Дзеркало у формі сердечка, воно кольору не міняє. Новий пензлик. Ось тут я, друзі, бігла, побачила, що тільки з'явився новий подарунок. Друзі, подивіться, як у мене тут шапочка зависла. Бігла, побачила, що новий подаруночок з'явився. Друзі, подивіться на ось це сонце. Воно так гарно виглядає. Дивіться на захід сонця. Ви бачили цей момент? А на схід сонця. А, тут вже прям ніч. І потім, і потім, друзі, йде день. Друзі, ну це просто, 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 просто вау. Цей пензлик ніякого макіяжу не робить, напевно, це просто для того, ну, щоб зробити дуже прикольно, якось гарненько. Давайте ось так. Ось сюди. Це серфе, це серветки, щоб знімати макіяжик. Ось в ось такій дуже гарній підставочки. Друзі, це духи, ну, парфюми. Дивіться, як вони елегантно виглядають. Давайте разом придумаємо запах для цих духів. Я думаю, що вони можуть, можуть пахнути маршмеллоу з З маршмеллоу, наприклад, з цукерками такими. Такий солоденький запах. Такий точно солоденький запах будуть мати ось ці парфюми. Давайте вже відкриємо шухлядку, туди можна покласти багато що, наприклад, тарілочку. Та сюди багато тіней. І так все, друзі, буде виглядати дуже класно та прикольненько. Ось цей. Ось це сюди покладемо, та ось це. Це, це теж сюди. Тут в мене килимочок лежить. Так, друзі, починаємо обзорчик. Я спущусь вниз. І де мій персонаж? Де мені його тут шукати? Друзі, я спустилась вниз. Де я? Ну, розкажіть мені, мені буде дуже цікаво, де я? А мені показує, що я в ось цій локації. Ну, добре, я тут. Ось тут така лампа в мене стоїть. Потім, якщо прийти, в мене тут стоїть два пуфіка. І ось така шухлядочка з квітами. Потім полиця. Біля полиці стоїть тут ось така, ось такий світильник, е, тумба, тумба з ось такою свічкою. Вона дуже у прикольненькій формі. Ще тут, е, <clears throat> як я вам вже казала, з пуделем мій самий улюблений світильник, бо я дуже люблю пуделів. Потім полички, де вазони. Потім у нас ідуть штори. Якщо сісти, то <laughs> так, то подивіться, я тут вже за шторою. Потім дивіться, який тут у нас ланцюжок, отак от воно зв'язує штори і розв'язує. Потім у нас іде диван з одним кріслом, два столики, на якому стоїть чашечка з чаєм, чайочок, який тут можна випити. М-м, смачненький, чи це гарячий шоколад. Ну, ми тут, друзі, вже вирішимо самі, що це. Свічечка, ще дві свічки. Потім тут йде у нас підставочка під вазончик, ну, столик з вазончиком. Потім велика така тумбочка. Чи це не тумбочка, чи це навіть, друзі, такий шкаф. Потім тут рослини, шторка. Вона так дуже, до речі, гарно виглядає. Тут в мене, друзі, з Тут, друзі, з ось такого безплатного набору ось такий два мішочка. Давайте, друзі, я не, я вам зроблю на нього огляд. Просто я не пам'ятаю, чи я вам робила у прошлому відео на нього огляд. Ну, ось тут в на ось цей набор я хочу його оглядати дуже часто. Тут є подушка, вона дуже прикольна. Тут я можу набивати подушку, вона дуже класно виглядає. Потім у нас є ось такий шалашик. У нас ще є два мішочка. Проте в наборі є один, іде один мішочок та один ось такий будиночок. Я їх якось скопіювала, вони в мене просто тут лежали, я прийшла знімати відео, а їх вже тут стало два. Ось вже навіть три. Хм. Ось такі, ось такий костюмчик єдинорога з масочкою для сна. Ось такий є єдинорог з єдинорогом. У нас тут, друзі, нові рухи спеці... спеціально, спеціально з єдинорогом, дивіться. В першому рух, руху я даю подушці, наприклад, а <clears throat> вона мені каже: "А давай поміняємося". Така: "Ну окей", а потім: "М-м, ні, я тобі не да, не віддам мою іграшку", а потім: "На, де в тебе такої немає". Ось такі нові рухи спеціально з єдинорогом. Потім шорти. Та у нас, друзі, шорти, а до шортів ось такі тапочки. Сережечки можна перевдягнути. Ну, сережечки, ну, сережечкам тут просто. От, друзі, такий рух, як в нас е, сережечкам тут просто дев'яносто дев'ять з десяти. Це дуже класно. Рух, як в нас там таке, де очі стають такі, наче в інопланетяна. Я тут зняла масочку. І в нас тут має йти до шортиків футболочка. Але футболочки немає. Ну, добре, я так похожу. Тільки своє взуття надягну. Надягну. Ось так похожу. О, ось так мені буде ідеально. В ось такому міні-шаласику тут можна лежати, про з, ким, з кимось про щось говорити, сваритись. Та ось так сидіти, вислухувати подружку, друга чи Л П. Ось так я тут все зараз поскладаю.
Подушка, друзі, дуже тут все прикольненьке. У нас тут, у нас тут ще ось таке крісло, на якому можна посидіти. Ще кактус, він плюс, він в нас не, не, не справжній, бо його можна поставити в дитячий. Тут у нас столик з лимонадом. Я вип'ю, друзі, за тих, хто підписався на цей канал. Так, зараз тут потім у нас іде такі стільці. Вони нібито з шариків. Потім тут ось така ось такі тарілочки. Смачне, це сахарочок. Потім, потім тут наші піднос, ваза. Посуда фарфорова, дорога, італійська чи італійська. Дивіться, друзі, тарілки, ножики. Ножики, до речі, для того, щоб мазати масло на хліб. Не для того, щоб ними щось різати. Різати ними, думаю, що щось можна. Бокали, тарілочка, ще тарілки, стакани, кувшин. Така якась тарілка, ще бантик. Друзі, ще купа тарілок. Вау! Це дуже класно. Собачка, пудель, пудель. Я б таку собачку хотіла в кожному домі. Вона така класненька, миленька. Потім у нас тут є ще штори. Ось тут ще в нас є мадама, яка тут в ваті чи що це люстра, тут алмаз, яка я не знаю, чи це. Це якась прикраса, чи це якась їжа. Тут е, можна їсти, це така столова. Потім тут якісь міні-чашечки, чи що це. Так, це чашечки, щоб пити якийсь напой. Тут я їх поставила, та сюди ще щось можна поставити. Давайте, наприклад, поставимо ось це. Потім у мене тут кухня. Тут у нас тостер є новий, кавомашина, блендер, який нажимаєш на сердечко, і він блендерить. Це тут таке, друзі, прикольно. Це тут pop it, pop it. Можна попати, проте коли попаєш, то воно відкривається. Шухлядки тут все відкривається. Навіть, друзі, ось такі баночки відкриваються. Всюди можна все насипати. Холодильничок.
Тут з ящичками, дуже класний. Тут баночка, тут такий шкаф. Ось такий. Тут у нас потім вазон, сту, стільчик, ось такі ще полички три. Ну, це не полички, та, та ось така ваза для квітів. А так, всім па-па, були на каналі Meri_candy_Play.